В місті Сквира, Київська область, продається півбудинку загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів. Будинок газифікований з централізованим водопроводом та каналізацією. На все є документи, є газовий котел та колонка. Будинок цегляний, дах під шифером, високий фундамент, висота стель понад три метри, три кімнати, веранда, кухня, централізована каналізація, суміщений санвузол у будинку. Під верандою льох, на трьох сотках є гараж, літня кухня, великий сарай тридцять два квадратних метра, комора, ділянка огорожена, невеликий городик дванадцять квадратних метрів. Ділянка в центрі, близько озера, поруч школа, ресторан «Сказка». Загальна площа будинку шістдесят вісім метрів квадратних, кількість кімнат три, площа ділянки три сотки, продається півбудинку, рік здачі дві тисячі п'ятнадцятий, тип стін цегляний, покрівля шифер, санвузол суміжний, індивідуальне газове опалення, житловий стан, меблі залишаються, побутова техніка плита, супутникове телебачення, комфорт ванна, тераса, огородження, гараж, підсобні приміщення, сад, місто, комунікації, газ, центральний водопровід, електрика, центральна каналізація, інфраструктура до п'ятисот метрів, дитячий садок, школа, бювет, магазин, кіоск, парк, зелена зона, дитячий майданчик, аптека, лікарня, поліклініка, ресторан, кафе. Озеро на відстані не більше одного кілометра.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, рано вранці по воду. Вийшла, вийшла дівчинонька, в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня на путь.